У кожної системи фотокамер є свої особливості. Nikon, Canon, Olympus, Pentax. У всіх є якісь свої нюанси, якісь плюси, якісь мінуси. Я кажу, ну, загалом про всю систему. Але невід'ємною частиною тих всіх систем є байонети, байонетне кріплення. Сьогодні про одну з таких систем хочу поговорити, це Canon F D. Та система, яка багатьом по деяким причинам не дає спокою. Про те, з чим я стикнувся в своїй роботі, про те, що це взагалі за байонети, за система, я постараюся сьогодні вам коротенько розповісти. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую, що не забуваєте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Це все допомагає мені розвивати канал і дає нові ідеї для нових відео. Дякую нашим захисникам, які дають нам можливість, захищаючи нас від тої навали, яка прийшла на нашу землю, дають можливість нам спілкуватися з вами. Дякую. Свою історію Canon F D, в принципі, взяв ще від Canon R або Canon R P. Тільки я не про ті сучасні камери, які ми знаємо як беззеркальні, повнокадрові камери системні. Ні, я про той Canon старіший. Власне, той Canon, він і дав початок байонету F L, F D, N F D. Давайте розберемося, що це за байонети, в чому їхня відмінність і що між ними спільного. Почнемо ми з самого простого, з того, що ж це таке той байонет. На камері або на перехіднику є пелюстки. Ці пелюстки, на них находять, находить е, кільце, от якщо ми будемо говорити про оце от у мене е, об'єктив Canon F L в руках. Е, от цими місцями, де ми бачимо такі, як заглиблене є, туди входить пелюстка байонету в кожну з тих заглибин. Після того, як ми з'єднали, нам потрібно гаєчкою довернути і таким чином зафіксувати об'єктив на байонеті. Ну, я вам показав просто на прикладі перехідника, тому що це зручніше просто фізично робити.
Так от, про спільне. Беремо камеру Canon F D, любу там, у мене в руках A E один, може бути якийсь F X старий, або може бути якийсь там Canon, навіть там дев'яностий, байонет F L, F D, він однаковий. Я спокійно об'єктив F L ставлю на цю камеру, точно так само об'єктив Canon F D ставлю на цю камеру. Принцип той самий абсолютно. І Canon N F D я теж можу поставити на цю камеру. Тут трошки, е, ну якби суть та ж сама, байонет той самий, але вже більш звично для нас працює момент встановлення. Ми поставили, є фіксація, все. Для того, щоб зняти в цих об'єктивах, ми обертали гайку в зворотньому порядку. А тут треба натиснути кнопку, яка є в нижній частині байонета об'єктива, і повернути проти часової стрілки до упора. І тоді ми спокійно знімаємо. Не буду заглиблюватися в ті нюанси, які є саме в N F D, як це реалізовано. Загалом реалізовано цікаво. В принципі, якби для мене дивного нічого немає, тому що я бачив дуже цікавих рішень у Canon загалом. Якщо, наприклад, навіть згадати ту ж саму камеру Canon E F, плівкову, там, де затвор має комбіновану роботу, є електронний затвор, є механічний затвор, ну, в принципі, дуже цікавий момент. Так от, в чому ж такі, тобто ми розібралися, да, якби це у нас є спільне. Вони всі стають е, на камери Canon, які мають відповідний байонет. Немає з тим проблем. На камери Canon E F вони не стають ніяк. Є перехідники, але ті перехідники або мають компенсуючі лінзи, які, на мою думку, не дадуть нічого хорошого, ніякого толку з того не буде, доброго там не вийде нічого. Або це перехідники, які е, за рахунок своєрідності байонета Canon F L, F D, вони будуть великі і вимушено винесені відповідно вперед. У вас буде фактично макрооб'єктив. Якщо ми візуально навіть подивимося на, от спеціально приготував E F-ний об'єктив, бачите, вони абсолютно різні. Ну зовсім різні байонети. Вони фізично не можуть ставати, будуть взаємозамінними. Ну, це Canon E F. Більш продвинутий, більш сучасний, вже з автофокусом, ми його не чіпаємо більше.
В чому ж відмінність від, між F L і F D, F D і N F D? Так як процес, не процес, вибачте, а прогрес ішов вперед, і фототехніка розвивалася, і в камерах з'являлися програмні режими, наприклад, так як от у Canon A E один, в неї є програмний режим, працює він дуже просто. Ми ставимо об'єктив Canon F D або N F D на камеру, закриваємо діафрагму до значення А, і в цьому положенні е, камера буде відпрацьовувати автоматично діафрагму в залежності від е, виставленої витримки, освітлення, ну і відповідно ай ес о. Це значення ми будемо бачити в видошукачі. Значення діафрагми я маю на увазі. Точно за тим самим принципом працює і об'єктив з байонетом Canon N F D. Чому N F D? New, New англійською написано. New, новий. Так само поставили в е, автоматичний режим, і камера підбере і відпрацює е, необхідно для даних умов освітлення і е, відповідно до чутливості плівки, яка встановлена в камеру, відповідно закриє діафрагму. В автоматичних камерах в Canon е, з байонетом E F, е, вибачте, F D, які мають повністю автоматичний режим, наприклад, там Canon T п'ятдесят, Canon T сімдесят, ті камери можуть працювати повністю автоматично. Вам достатньо встановити об'єктив на камеру, виставити необхідну чутливість плівки, яка у вас стоїть в камері, сфокусуватися і проконтролювати, чи у вас експопара відповідає бажаним, очікуваним вам результатам. Все решта камера робить повністю самостійно. Ці всі речі можливі з об'єктивами Canon F D та N F D. З байонетом Canon F L це неможливо. Він значно простіше реалізований в плані роботи діафрагми. Якщо ми навіть от подивимося просто на е, самі рычаги, так, то тут є один рычаг, це фактично просто звичайна пригалка, яка є у більшості об'єктивів для плівкових камер. Nikon, Olympus O M, Pentax, е, Rollei, ну, у всіх у них є пригалка. Навіть у ем сорок два в більшості, тільки там натискає рычажок, а тут він тягне в сторону. І таким чином діафрагма закривається, або так як у Nikon навпаки, коли ми встановили на камеру, вона тримає об'єктив постійно якби відкритим, потім пружину послабляє і діафрагма закривається до встановленого на об'єктиві попереднього значення.
От в цьому, власне, і є різниця байонета Canon F L. Він не працює в автоматичному режимі. А так, ви, будь ласка, в мануальному режимі ви можете повністю нормально його використовувати на тому ж A E один. Щодо сумісності. Про сумісність об'єктивів загалом я розповів в одному з попередніх відео. Посилання залишу тут на те відео. Чому одне стає, а друге не стає, я думаю, вам буде зрозуміліше, коли ви його переглянете, той е, відеоролик. Е, а загалом, якщо говорити про сумісність е, об'єктивів Canon F D, вони повністю сумісні з будь-якими беззеркальними камерами. От у мене в руках камера Canon е, E O S M три беззеркальна. От і об'єктив, макрооб'єктив Rokkor від Minolta. Бачите, якого розміру у цієї камери перехідник, тому що робочий відрізок довший. І, ну і плюс-мінус такий самий за розміром об'єктив, тобто, вибачте, байонет для, е, вибачте, плюс-мінус такий самий по розміру перехідник буде і для камери беззеркальної якоїсь іншої, там декілька міліметрів, можливо, е, різниця, вона не є суттєвою. Беззеркальних камер відстань від матриці до байонета дуже маленька, а робочий відрізок цих об'єктивів він значно більший. Для того, щоб це компенсувати, нам потрібен байонет, власне, от такого от розміру. Тому на будь-які бездзеркальні камери об'єктиви Canon F L, Canon F D, вони стають нормально і повноцінно. Це, мабуть, один з найбільш популярних об'єктивів взагалі, якщо от брати систему в цілому, у відеографів. Ну, рідко можна зустріти відеографа, який буде там пертися від об'єктивів Nikon. А тих, хто захоплюється зйомкою відео саме об'єктивами Canon F D, їх дуже багато. І я вам скажу, що ну, тому є нормальне пояснення. Ці об'єктиви, вони, на мій погляд, ну, я думаю, якщо є так багато тих відеографів, які ними користуються, значить і вони таких поглядів притримуються, я так теоретично думаю. На мій погляд, вони є більш художніми. Взагалі, якщо говорити про об'єктиви Nikon і Canon, от, ну, плюс-мінус того ж самого часу, то у Nikon об'єктиви більш технічні. Вони завжди е, різкі, е, контрастні, правильні такі, ну, все у них чітко.
А от у Canon вони все ж таки мають ще, крім того всього, ще якусь художню складову. Малюнок у них, ну, мені, наприклад, особисто більше подобається. І ще що варто зауважити, якщо говорити про конструктив і виконання, то от, наприклад, те ж саме мастило у об'єктивів Canon F D, воно ну, просто суперово. Цей об'єктив, ну, от, наприклад, ми беремо в руки, він має плавний хід в усьому діапазоні. Ну, тут, скоріше за все, вже мінялося мастило, так? Але це буває вкрай рідко. В основному у об'єктивів Canon F D рідне мастило, там, ну, от об'єктиву сорок років він і більше, і те рідне мастило от по сьогоднішній день, воно дає таку от м'яку роботу самого гелікоїда, сфокусуватися дуже приємно. Що, в принципі, якби для відеографів дуже важливо, тому що, ну, плавний фокус мануальний це є е, супер. Е, ну, власне, така от невеличкий, такий невеличкий огляд об'єктивом Canon F D я вам е, сьогодні надав. Пам'ятайте, що ці об'єктиви не є сумісними з Canon цифровим, сучасним, дзеркальним і повністю сумісні з будь-якими бездзеркальними камерами. Будь то Canon, Olympus, Panasonic, Leica. Вони сумісні з усім. Ну і Sony, звичайно, теж. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока і мирного вам неба.